Роблю діагностику здоров'я. Значить, голова. З головою все нормально, тільки багато думок, роздумів, і потребуєш з кимось поговорити по душам. Потребуєш розмови, виходить. Дуже тобі потрібно це. Дуже-дуже. Ну, і це плануєш. Можливо, це психолог, ну, не знаю. Але я дивлюсь діагностику здоров'я. Зір, зором, саме, якщо самим зором випало сонце, це хорошо. З зором в тебе немає проблем. Можливо, є якісь... Якщо сонце, то може якісь плямки може показувати. Далі мене здивували легені твої, дружочок мій коханий. Прям дуже здивувало. На легені падає такі карти, не знаю, може це ураження від твого табака, але це не хороші карти. Далі серце. На серце у нас йдуть якісь зміни. По серцю теж не дуже добре. Сам дьявол. Зірка каже про оце може бути, от колесо фортуни з зіркою, це може переміна оцих, як воно називається, тиску скакати. От, і карта сімерка мечів, тобто неочікувано, так, типа як подстава для тебе, хопа, да. От, старш, стар, страшний суд каже, що це, ну, як би сказати, що це твоя, якби врождена хвороба, можна так сказати. Вона не набута, вона спадкова. Желудок-кишечний тракт. Запалення. Ти маєш запалення. Якщо сам на желудок, бо перше желудок, що мені пішло, то от показує маленьке, паж це маленькі, маленькі ці язвочки. Далі в мене йде урологія. Урологія мені не подобається. Тому що сімерка кубків це, якщо, якщо би було дивитися на кров, така карта падала, коротше, на, на алкоголь, на отруєння падає. Ось все таке нехороше, знаєш, сімерка кубків. І з тройку мечів це нехорошо. Це там щось і нехороше, коротше. Його треба лікувати. Далі ми дивимося позвоночник, шийний позвоночник. Так, ший, шийний позвоночник. О, нема в тебе здоров'я в шийному позвоночнику. Так, сам позвоночник. Сам пониз, до, до, позвоночник до самого низу. Ну, потребує лікування. Помірність, помірно поступово лікування, виходить, хоча б раз в рік. Це колісниця, це може показувати фізкультуру якусь. Це може показувати більше, <clears throat> може більше руху.
Якась активність помірності, ну, якось так інтересно. Або активність по помірності. Ні, тобі сильно руху зараз нельзя. Мабуть, все-таки, як я кажу, що по, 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 помірна активність все-таки. Тому що позвоночник, він коли застигає, йому важко потім розрухуватися. Позвоночнику теж. Ну, це ще більш-менш по позвоночнику. От легені і легені, серце, желудочно-кишечний тракт, от шия, бачиш, шия, з шиєю. Упс, шиєю нехорошо. Так, ця подставка така незручна, треба було не пожаліти, ще доложити і взяти цей тримач нормальний. Так, що там ще я не спитала? А, ця кров, вени. Карта дежавю. Дежавю, то, що було в тебе, то і зараз є. Якесь запалення. Активність запалення, це може бути і суглоби, якщо ми дивимося про вени. Суглоби, коліна, блін, на коліна падає теж п'ятерка кубків. Це карта суму. Карта сумна, карта розчарування, взагалі-то глибокої печалі, вона так називається. А, карта, от якраз колінка. Коліна. Ну, блін, це біситься. Шкаф поламаєте! Так, що то ще спитав? Так, а ну самі суглоби подивимося. Блін, суглоби. Суглоби потребують лікування. Що там з суглобами? От саме саме. Дивись, як випало правий, типу як суглоби, правий, ліво потребують лікування. Блін. Два суглоба. Ну, типу як два коліна, можна сказати. Так, чи є запалення всіх суглобів, руки, ноги, коліна? Так, є. Запалення всіх суглобів. Коротше, не знаю, як тебе там лікують, але діагностичне таро показує не дуже гарну історію. Рентген ніби тобі робили, але тут такі на, на цей, на легені такі карти випадають нехороші. І на пісюн, на пісюн мені не подобаються карти. На пісюн не подобається. Так, урологія. Що там урологія?
Урологія. Блін, цей дурак вічно попадається на це, це якась неожиданность, якась, якась новизна. Угу. Запалення. Запалення ще може в хронічне перейти по цій карті, по цих, що я бачу. Його приходиться, прийдеться е, постійно лікувати. Це ще може і по чоловічому бути, тому що карта вісім мечів показує, що ти, як би сказати, це довго буде, важко буде, важко буде проліковувати. Це чоловічі болячки. Чоловічі болячки. Коротше, лікарні. Ой. Так, підвішений це, підвішений це захворювання. Ну, підвішений стан жертви показує. Так, діагностика показала, що тебе треба лічити з ніг до голови. <clears throat> Ти зараз наразі потребуєш спілкування з, з, з кимось дуже-дуже сильно. Тобі треба просто розгрузити голову. Ну, це не означає спілкування з, ти поняв, з ким. Якщо там є психолог, ти можеш поговорити з психологом. Ну, професійно, так я маю на увазі, да? Не з Катериною. Не вважаю Катерину психологом серйозним, по тим, що вона така порадила. Це показує твою головцю, що Верховний жрець – це людина вищих умов, так сказати, і вона надає поради тобі оцю, а кубки – це емоції. Тобі їх треба вигрузити, згрузити, треба на когось перекласти. Ну, це, типу, як планування цього, знаєш. Ну, це для, для голови ніби непогані карти. Не показує шизофренію і не показують проблем. Можна окремо подивитися, чи в тебе є психологічний П Т С Р, загострений П Т С Р. Активний, суперактивний, який? Який там П Т С Р?
А, да. П Т С Р тебе дуже сильний, я би виразила. Ой, дуже. Коротше, П Т С Р тебе є, не знаю, як там називаються вони ці стадії, але по цих картах показується критичний стан. Ось. Так що до психа ти можеш теж, може, там можна якісь консультації можна проводити, чи не то, що консультації, ну, як, як лікувальний цей процес. Може і так, не знаю. Коротше, таке.